Всім добрий день, друзі! Сьогодні перший день літа, і я з радістю хочу вам показати, як виглядає наш садочок, що зараз квітне. Покажу, що ми будемо робити, що ще можна зробити з рослинками в цей час. І запрошую вас на прогулянку разом з нами, нашим садком. Я сподіваюся, що час, який ми проведемо разом, вам сподобається. Друзі, дуже гарно зараз в квітниках. Сьогодні в нас, вчора, верніше, пройшов ще дощ, і рослинки, знаєте, ніби всі набралися сил і стали ще більш красивими. Знаєте, що хочу сказати, що коли вже відквітають рослинки, які закривають нам землю, то обов'язково треба їх стригти. Наприклад, це щодо шиловидного флокса. Він у мене довго в цьому році квітнув, але зараз вже нічого не залишилось з квіточок, тому треба його обов'язково підстригти. Він потім ще раз може заквітнути. Не так гарно, як в перший раз, але трошки ще квіточок буде. І хочу показати вам таку рослинку, як ясколка. Ясколка мені дуже подобається, тому що в неї незвичайний колір листя, такий голубувато-сивий. Гарні дуже квіточки, ніжні, біленькі, їх дуже багато, і вона такий килимок створює. І вона тут мені йде так по краєчку міксбордера і дуже так гарно виглядає. Але зараз, коли вона відквітла, обов'язково треба її постригти. Ясколка тут дуже гарна квіточка, і мені вона дуже подобається. Єдиний в неї недолік – це те, що вона є агресором. Але якщо хочете, щоб вона прикрашала ваш садочок, то таки з нею можна боротися і можна мати гарний вигляд. А на сьогоднішній день ми обов'язково будемо її вже прибирати. Тобто або стригти, або прибирати зовсім. Я буду це робити акумуляторними ножицями. Буду її підстригати, у мене ось такі акумуляторні ножниці, але можна це робити звичайними ножницями або секатором. Але обов'язково, якщо ви ось такими ножницями працюєте, то обов'язково треба бути в рукавичках, бо іначе може бути не дуже добре. Так, зараз покажу, що з цього в нас вийде. Ось, бачите, має такий негарний вигляд уже, тому ось цю ось таку ось негарну вже рослинку ми будемо прибирати.
Підстригли, всю прибрали її. І бачите, яке негарне залишається після неї, ось така після стрижки, вона такої негарної залишається. Вона, звичайно, відросте і все з нею буде тут добре. Але, ну, я скажу вам так, якщо трошки почекати, то все зміниться. Я хочу сказати вам, що якщо ви хочете висаджувати ось цю рослинку в своєму садочку, то обов'язково треба для неї знайти таке місце, де вона не буде, знаєте, як в мене так приходиш в будиночок, да, і вона зразу росте ніби біля входу. Дуже гарно все, і весною гарно, і літом, коли вона цвіте, все дуже гарно. Але коли так її підстригаєш, то ось такі лишаються місця, де, ну, я б сказала, вона дарує такі відчуття не дуже естетичного вигляду. Тому краще її висаджувати десь в таких місцях, де після стрижки вона не буде кидатися в очі. Але вона дуже швидко відросте, звичайно. Я десь щось лишу, 2-3 кущики, може малесеньких, а все остальне тут буду прибирати. І трошки буду змінювати свій квітничок. А зараз покажу про шиловидний флокс, про стрижку шиловидного флоксу. Шиловидний флокс, він відквіт. Забираємо тут фігурочку і будемо його стригти. Також буду стригти ножицями. І так ось верхушечки всі після стрижки він стрижеться. Все, підстригли теж флокс, я поприбирала краї, щоб менше воно було, розповзався флокс. І він має трошки, звичайно, кращий вигляд, ніж ясколка. Ось, і теж швидко наросте і буде знов зелений, красивий. І будуть обов'язково квіти ще, але дуже вже в невеликій кількості. Але що я хочу сказати про ґрунтопокривні рослини, їх обов'язково треба підстригати майже всі. Ось, і вони тоді краще наростають, і краще мають вигляд. Ось такий красивий зараз міксбордер. Почала квітнути ще квіти, і бачите, як гарно виглядає вівсяниця. Дуже мені подобається такий бордюр з вівсяниці. Дуже гарно, мені здається, він бере своїм голубим кольором. Ще можна зараз свої волотисті гортензії полити з таким ось слабим розчином марганцю і пролити також можна по стеблах. Стебла будуть більш такі крепкі стануть і більш гарно будуть тримати квітку. Я зараз перелью ось цю водичку в лійку і пролью свої гортензії. Спочатку проливаємо під кущ. Перед тим, як будете проливати, обов'язково пролийте свою гортензію звичайною водою. А потім ось так ось в лійки проливаємо по стеблу гортензії. Ось так ось. Дуже така проста і корисна для гортензії, просте і корисне підживлення. Літо, друзі, це, напевне, теж сама така пора для квітування. Дуже багато рослин квітне. Вже ось-ось будуть квітнути гортензії. Бачите, дивіться, які вже гарні волотисті гортензії, які в них вже гарні випустили такі квіти. І вже деякі гортензії у мене навіть квітнуть, обов'язково вам покажу. Ось така ось краса. Такий зараз у нас міксбордер. Багато рослин квітне, багато вже так гарно підтягнулося, підросло. Ось такі гарні зараз ніжні квіти гейхер, дельфініум. Ну, я хочу сказати, що дуже-дуже гарно. Літо то надзвичайно теж пора року. І багато гарних відтінків. Красуні гейхери, як завжди, додають гарних ярких кольорів в любу пору року. Ще починає, друзі, квітнути ось така ось гортензія Полістар. Це сама рання гортензія в моєму садочку. Ось волотиста. Вже скоро теж будуть такі гарні квіти на всіх гілочках. А поки що тільки-тільки починає своє квітування. Квітнуть, друзі, вже троянди, дуже гарні, додають такі кольори яскраві. Троянда то дуже гарна квітка, і без неї в садочку ніяк. Також квітне вже ось така ось в мене гортензія English Summer. Вже ось така гарна квіточка, набирає кольор. Ще не повній красі, але вже скоро буде дуже гарно виглядати. Так, друзі, пройшов у нас перший літній день. Я хочу вам побажати гарного настрою і до слідуючих відео.